Мої вітання. В ефірі програма «Дійові особи». Мені не потрібна точка зору, мені потрібен зір, говорила Марина Цвітаєва. Саме про зір, про проблеми зору та про захист очей улітку ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями. А це лікар-офтальмолог Оксана Павлюк та консультант салону «Зір», Оптика ЗІР Ілона Рудакова. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 37 53 33. Можете також ставити питання в інтернеті на сторінці ТРК ВІККА ВКонтакті та Фейсбуці. Також у Фейсбуці в групі «Місто на Че», ну і також на Черкаському форумі у групі «Створюємо програму разом». Отже, перше питання. Наскільки небезпечними для наших очей є сонячні промені? Мабуть, це питання для лікаря все ж таки, так?
Угу. Значить так, як у нас навколишнє середовище зараз змінюється, раніше ця проблема не так гостро стояла, як вона стоїть зараз. Зменшується озоновий шар, через що випромінювання, які попадають в очі, їх більше, і вони погано впливають на наші очі. Деяка частина випромінювання затримується все-таки в рогівці і в кришталику, ну а деяка досягає сітківки. Значить, ну, в основному ці проблеми потім проявляються з віком більше, бо ультрафіолетове випромінювання, воно накопичується.
Угу. Я сьогодні до передачі цієї готувався і читав про пігменти, що око само виробляє пігменти, створює таку так звану, от такий природній захист від сонячного проміння. Це чи так взагалі?
Так, і не тільки те, що він виділяє ферменти, плюс це повіки, це зіниця, яка звужується, коли попадає велика кількість світла. Ну і треба захищати очі бажано сонцезахисними окулярами.
О, а це вже питання до консультанту салону, до Ілони. Пані Ілона, скажіть, будь ласка, от багато хто використовує сонячні окуляри як аксесуар, як елемент стилю чи іміджу. От наскільки корисно носити окуляри в літній період?
Ну, очки солнцезащитные всегда носить полезно и нужно, даже не только летом, так как ультрафиолетовое излучение, оно есть и осенью, и зимой, когда яркое солнце. Поэтому, допустим, деткам до 10 лет больше всего попадает вот этих ультрафиолетового излучения. И поэтому мы вот всегда рекомендуем носить не просто хорошие солнцезащитные очки, но и качественные, чтобы там была действительно хорошая линза, которая вырезает до 400 нанометров. То есть самая опасная зона ультрафиолета как для детей, так и для взрослых.
У нас є питання ВКонтакті, питає Марина Манько. Підкажіть, будь ласка, як правильно підібрати якісні дорогі окуляри саме під свою форму обличчя та як визначити окуляри скляні чи пластикові, які краще захищають від сонця?
Ну, тут не имеет значения, есть и пластиковые солнцезащитные линзы, есть и стеклянные солнцезащитные линзы. Почему сейчас в основном идут пластиковые, так как, ну, скажем так, для дизайнера больший полет, то есть больше возможностей формы, больше возможностей технологических, допустим, солнцезащитные очки есть и на леске, и на втулочках, ну, если кому-то это понятно, и на винтиках. То есть стекло, оно как бы отходит на второй план, и потом по европейским стандартам стекло, оно травмоопасно.
Угу.
Понимаете, особенно вот детям, женщинам, да и в принципе водителям, ну, оно не рекомендуется.
А як правильно вибрати окуляри? Чи треба йти до лікаря перед цим на консультацію, чи можна купити просто окуляри на вулиці?
Можно, да, в специализированных салонах, где есть сертификаты у нас, как бы это все лицензионно, мы приходим, клиент приходит, и мы подбираем форму уже в соответствии с его просьбами, пожеланиями, ну и все остальное.
Ну, зараз криза, у людей, в принципі, не так вже добре з грошима, тому я думаю, що більшість купляє, все-таки купляє на вулиці, там дешевші окуляри. То яка різниця між окулярами, що продаються на вулиці, та тими, що от є в салонах?
Ну, я же вам и говорю, что они производятся специально на фабриках, то есть это все лицензионно. То есть там проверяется качество. У нас специальный тестер есть, который вот проверяет очки на ультрафиолет, на защиту. То есть на дужке там специально стоят ну, знаки категории, первая, вторая, третья степень защиты. То есть это все как бы, ну, по госстандартам идет.
Тобто перед тим, як купляєте сонцезахисні окуляри, треба піти до лікаря на консультацію і потім вже вибирати згідно з тим, що я вам сказав.
Да.
Добре, дякую. Питання на Черкаському форумі від людини з позивним Мерл, з позивним, кажу, з ніком Мерл. У мого чоловіка 10 років назад була травма ока, осколочок заліза потрапив у сітчатку. Йому зробили операцію, після чого на те око він погано бачить. І у зв'язку з цим здорове око також сідає. 2 роки назад йому говорили, що роблять операції по відновленню зору. Яка ситуація зараз і чи дають гарантію на відновлення зору після операції? Все ж таки це не так дешево. Мабуть, до пані лікаря питання.
Так, ну спочатку, коли останній раз хоча він проходив обстеження, щоб знати, яка проблема. І якщо осколок цей попав через рогівку, можливо, там післяопераційний астигматизм, то це відновлюється. Якщо проблема із сітківкою, то це набагато важче. Для цього потрібно все-таки причину, чого низький зір.
А наскільки ефективні операції з корекції зору, наскільки вони безпечні в наш час?
Лазерна корекція зору. Раніше це робили насічки, а зараз лазером.
Ну, результати непогані, результати стопроцентні.
Тобто це, в принципі, безпечно.
Так.
Дякую. Питання на форумі від Степановни. Як правильно підібрати сонцезахисні окуляри для старших людей, скажімо, 50+?
Ну, если там также они должны прийти к доктору, провериться, допустим, если у них есть какие-то заболевания, вот сетчатки, или та же катаракта, или та же глаукома, есть специальные линзы. Для глаукомников это зеленая такая насыщенная линзочка. Если катаракта, это серая или коричневый цвет. Ну и самое главное правило — это вырезать ультрафиолеты, чтобы они были более закрыты по лицу, чтобы солнышко не попадало.
До речі, ми тут говорили про лінзи, питання про контактні лінзи. Наскільки вони забезпечують захист від ультрафіолетових променів? Якщо ми, наприклад, візьмемо там якусь кольорову лінзу,
Ні, вони не захищають від взагалі.
взагалі не захищають. То лінза не є захисником від сонячного промінення.
Ні, ні, ні.
А що робити, якщо от людина має вади зору, як їй уберегтися від сонячного промінення?
Солнцезащитными очками хорошими.
Тобто лінза, а потім сонцезахисні окуляри, і це, в принципі, доволі безпечно.
Да, обязательно, да. Но сейчас есть очки, вот мы с вами, как говорится, <laughs> очкарики.
Ну так.
<laughs> Да, поэтому есть сейчас солнцезащитные очки и спортивного плана, то есть там идет специальная пластиковая такая вставочка, то есть туда вставляются линзы с коррекцией.
А якщо людина, наприклад, хоче ходити в окулярах і вже має діоптрії, тобто вже має короткозорість або дальнозоркість.
Тоже можно, да, одевать.
А є окуляри такі тоновані, наприклад,
Фотохромні.
Да,
фотохромні.
Угу.
фотохромные линзы, да, есть, есть. То есть в помещении они светлые, на улице они темнеют. Просто мы делаем тонировочку, сами наносим тон, допустим, если там надо с диоптриями, выбираем оправу, вставляем линзочки с диоптриями, и мастер в мастерской тонирует их по желанию клиента, там серый, коричневый, ну и степень насыщенности.
Угу.
То есть они получаются как солнцезащитные очки с коррекцией.
Нагадую, це програма «Дійові особи». Ми говоримо про проблеми зору та про захист очей улітку. Телефонуйте нам. Телефон прямого ефіру 37 53 33. Пані Ілоно, чи має значення форма окулярів і якого рівня затемнення скельців слід обирати залежно від регіону перебування?
Обязательно, конечно. Допустим, для водителей выбирается коричневая линзочка или желтая. То есть они придают четкость, контрастность, качество видения в сумеречное время, в условиях плохой видимости, допустим, там туман, дождь.
Допустим, если это для пляжа, то подойдет зеленая или серая линза. А насыщенность, конечно, если на солнце загораете вы, линза должна быть более темная. Если для вождения или занятия спортом, она должна быть, ну, процентов 35-40 затонирована.
Знаєте, є такі окуляри а-ля Ян Табачник, де там не тільки закривається от передня частина окулярів, а ще й бокова.
Мгм. Є такі.
Навіщо це робиться взагалі? Чи це ефективно для захисту очей від сонця?
Да. Есть такие тоже, да, и боковушечки, там тоже они идут. Тоже еще есть линзы с поляризацией. Что такое поляризация? То есть это, скажем так, все, что отражается от горизонтальной поверхности, создает нам блики. То есть вода, снег. Поляризация – это линза, кстати, придумана нашим соотечественником в 1936 году еще украинцам, вот откуда пошли вот эти поляризационные линзы, которые потом впервые в 1936 году использовались в Америке сначала вот, ну, для военных, а потом дальше это уже было все запущено. То есть они очень комфортны для глаз. То есть и отдых на воде, и занятия спортом, и вождение автомобиля. И
А чи можна купатися в лінзах? Наскільки це безпечно?
купаться в линзах, <laughs> в контактных вы имеете в виду?
Ну, в контактних.
Можно, да, но в этом случае мы рекомендуем использовать однодневные. То есть вы ее утром одели, а вечером просто, ну, сняли и выбросили.
А які взагалі лінзи існують за терміном користування?
Есть вот однодневные, двухнедельные, месячные и квартальные.
Угу. Дякуємо вам. Давайте перейдемо до того, як робити профілактику, так, і як взагалі оберігати свої очі від погіршення зору. Які вітаміни треба вживати в літній період для покращення зору? А які вітаміни треба вживати і в яких продуктах ці вітаміни містяться?
Значить так, всі оранжеві продукти, які містять вітамін А, потрібно вживати. Для більш похилого віку обов'язково в раціоні повинні бути зелені овочі, в яких дуже багато лютеїну. Це для профілактики захворювань сітківки. Ну, а синтетичні вітаміни, я думаю, весною і літом не потрібно. Краще це вживати те, що є природне.
Тобто ви за здорове харчування.
Так, я за здорове харчування.
Чернику. Чернику надо кушать.
Так,
Да,
<laughs>
чорнику, так. Про це я теж
да,
Большому
читав. А щодо морковного соку, я знаю, що багато хто п'є морковний сок, там є вітамін Б для покращення зору.
чорницю.
Як ви до цього ставитесь? Чи це корисно взагалі?
Да. І рекомендуємо дітям одну морквинку обов'язково з'їдати в день.
Тобто кожного дня дитина має з'їдати одну морквинку для покращення зору.
Да, да, да. Яку вона любить, чи з сахаром, чи з слівками.
Тобто в будь-якій формі, чи це фреш, чи це просто морквинка.
Да, да.
Так, дякую вам. Зараз літній період, діти проводять багато часу на вулиці. Ну, зараз діти сучасні, мабуть, не всі проводять на вулиці, а за комп'ютером, за інтернетом.
<laughs> за компьютерами. <laughs>
І таке питання, чи впливають комп'ютери на зір і взагалі, як правильно користуватися комп'ютерами?
Ну, дітям ми рекомендуємо взагалі до півгодини, до 40 хвилин. Ну, я не знаю, які діти витримують цей час, чи батьки витримують. І рекомендуємо дітям все-таки ж теж користуватися окулярами, які знижують випромінювання.
Угу. А таке питання до вас, пані Ілоно. Зараз існують такі окуляри для користування комп'ютером, для роботи за комп'ютером. Чи це міф, чи це дійсно так, чи наскільки вони ефективні?
Це дійсно так.
Угу.
Это называется антирефлексное покрытие. Вот оно у меня сейчас, у вас оно сейчас на линзах представлено. То есть оно снимает на 30-40% нагрузку с глаз при работе с компьютером.
Тобто ви рекомендуєте спеціальні окуляри для роботи з комп'ютером?
Мы рекомендуем. Да.
Окей, дякую. У нас є питання у Фейсбуці, питає Олексій Скіченко. Якісними бувають тільки брендові окуляри, чи є якась сонцезахисна оптика в середньому ціновому сегменті? Так, ціна, якість. В чому різниця між дорогими та дешевими окулярами? Можливо, не потрібно витрачатись.
Хороший вопрос. Вы понимаете, рынок уже солнцезащитных очков, он уже достаточно сильно перенасыщен, но, в принципе, не обязательно покупать дорогие брендовые очки. Есть достойные, ну, скажем так, средние варианты по карману производства того же Китая и Южной Кореи.
Тобто Китай, Південна Корея, в принципі, робить непогані окуляри,
Да. Вони, якщо, ну, на експорт, то воно дійсно корисне.
і за бренд нема сенсу переплачувати, так.
Да.
Сергій Гринько запитує, у мене таке питання. Я цілий день працюю у приміщенні за комп'ютером, де освітлення тільки штучне. Коли виходжу з роботи, очі напружені та болять. Я боюсь, що при таких умовах у мене може погіршити зір. Що ви можете порадити, щоб цього не сталося?
Может быть, капли какие-то увлажняющие.
Да.
Но это к доктору вопрос скорее.
Так, до лікаря питання, пані Оксана.
Добре, значить, коли ми працюємо за комп'ютером, ми набагато рідше моргаємо. Тобто сльозова плівка, яка постійно покрита оком, вона порушується. От для того, щоб було легше, ми капаємо каплі, це штучні сльози, це той же візин, штучна сльоза. І даємо додатково, забезпечуємо сльозовою плівкою. І тоді менше люди скаржаться в кінці робочого дня.
Угу.
А вообще, в принципе, полчаса поработали, лучше, ну, если есть окно, <laughs> конечно, выйти просто вот посмотреть вдаль.
І їх достатньо 2 рази на день.
Тобто змінювати кут зору так близько, потім далі.
Да. Каждые полчаса давать глазкам отдыхать, просто менять фокус хотя бы.
Питання на Черкаському форумі, Кет-Кет запитує, які можуть бути порушення зору у дітей від сонячного проміння?
Пані Оксано.
Значить, може бути кон'юнктивіт. Це коли дитина довго знаходиться з незахищеними очима, можуть почервоніти очі. Дитина може скаржитися на те, що нібито засипаний пісок, очі будуть червоні. В такому випадку потрібно звернутися до офтальмолога і проконсультуватися. Це буде наслідком опіку рогівки може бути.
Тобто, коли людина відчуває проблеми з очима, чи то почервоніння, чи біль в очах, вона має в першу чергу йти до лікаря. Тому що за ментальністю нашою ми чомусь самі займаємося самолікуванням, а вже коли припече, ми йдемо до лікаря.
Бажано. Так.
Тобто ви радите зразу йти до лікаря.
Так. Особливо з дитиною, то зразу до лікаря.
Угу. А ось таке тепер про дітей питання. А чи дітям обов'язково носити сонцезахисні окуляри?
Обов'язково. Ми рахуємо, що обов'язково. Дітям призначаються окуляри навіть з 1 року, бо в дітей іде якраз формування органу зору і потрібно захищати більше. Це окуляри. Якщо неможливо якісні окуляри, то це і панамочка з широкими полями, і кепка з длинним козирьком. Очі обов'язково потрібно захищати.
Тут питання на форумі є, Віко запитує, чи потрібно і як правильно підбирати сонцезахисні окуляри для дітей, чи не шкодять веселі та різнокольорові базарні дитячі окуляри, якими мами прикрашають свою малечу?
Конечно, они вредят. Потому что, вот, как правило, приносят, мы их проверяем на нашем тестере, они даже ультрафиолет не вырезают. Это просто, ну, игрушка для, да, чтобы вот повеселить маму, и все.
То навіть вони можуть бути небезпечними для очей дітей.
Нет. Да, да, да.
А які окуляри ви порадите от мамам купляти своїм дітям?
В салонах, в специализированных салонах.
Тобто та сама порада, що для дорослих, та й для дітей.
Да, да, да.
Дякую за відповідь. Таке питання, що багато людей, переважно люди мистецтва, ну не тільки люди мистецтва, користуються окулярами не тільки от проти сонця, а завжди такий як елемент іміджу, елемент стилю.
Да.
Наскільки безпечно чи небезпечно носити окуляри завжди? Тобто в приміщеннях, вдома, там, сніг, дощ.
Если они подобраны доктором правильно, если они подобраны, скажем, по форме правильно, по посадке удобные, носите себе и радуйтесь. <laughs> У нас просто приходит молодежь, студенты и заказывают мне просто очки для имиджа.
Угу.
Мы ставим нулевочки, ну, то есть это линзы для работы, допустим, с компьютером, но если хорошее зрение, можно водить автомобиль, можно ходить в кино, в театр, пожалуйста.
Угу. Дякую. Ну, окуляри не завжди були, так я розумію, не так давно вони їх винайшли, так? Мабуть, в минулому сторіччі.
Нет, их еще в Египте. <laughs> Первые очки.
Тобто сонцезахисні окуляри вже були в Єгипті при фараонах, до нашої ери ще, мабуть, так?
<laughs> Да. Да.
Це винахід, в принципі, такий, не такий вже й сучасний.
Это да.
Ось, і таке питання, чи є якийсь інший додатковий повсякденний захист для очей від сонячного випромінювання?
На улице вы имеете в виду, да?
Ну так, від сонця.
Ну, в принципе, доктор уже сказала, кепочка, панамочка, как бы <laughs> то, что, как говорится, прикроет яркий свет.
Тобто не одними окулярами можна захищатися від.
Ну, да, головными уборами, допустим, ну, что еще, я даже не знаю.
Угу.
<laughs> Наверное.
Дякую. А як, от, якщо вже така проблема є, так, як покращити зір? Скажіть, будь ласка, як лікар, чи є якісь вправи, системи вправ для покращення зору?
Є і системи вправ, і, в принципі, є розроблені системи вправ при роботі за комп'ютером, то через кожні півгодинки хоч деякі вправи можна зробити. Є спеціально для дітей підібрані вправи при близорукісті, далекозорісті. Так що розроблено.
Угу.
И у нас в салоне, пожалуйста, у нас есть процедуры специальные, которые поднимают остроту зрения ну, детям.
Є апаратне лікування.
То можна прийти в салон, і там вам запропонують вправи, які піднімають зір дітей.
Да, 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 у нас 26 специальных аппаратов, которые поднимают остроту косоглазия. Правильно я говорю?
Да.
Исправляем. Ну, в общем, результаты хорошие у нас.
А можете порадити кілька таких ефективних вправ для покращення зору?
<laughs> Покажи.
Не треба показувати, просто, я думаю, от, люди зрозуміють.
Ну как, знаете, элементарный, на пальчик там вот, допустим. Ну и самое главное менять, да, фокус близко, там, допустим, в окошко, близко, в окошко, ну
Восьмерку. Да.
Так, можна показувати.
там <laughs>
Я думаю, це цікаво буде подивитися, як ці вправи на практиці виконуються.
круговые движения <laughs> туда-сюда.
Тобто вісімка, так, вниз, вниз, вгору, там вправи шиї можуть бути і так далі.
Ну, да, да, да. Да, да.
А як ви ставитеся, не знаю, чи чули ви про методику професора Жданова, який стверджує про те, що можна в будь-якому віці покращити зір і взагалі зробити його ідеальним?
Можна спробувати, але результатів я ще ні разу не бачила.
Тобто, ну так, він вважає, що в принципі в будь-якому віці можна, працюючи, роблячи вправи відповідні, можна зір покращити.
Да. Да, є і методика Бейтса. Ну, ні одної людини не бачила, яка б довела свій зір до 100%.
Тобто ви в цьому плані трохи так скептично налаштовані до цих от всіх от методик.
Так. Так.
А як ви ставитесь до даоського масажу? Чули про такий даоський масаж, коли люди розминають руки і потім цими руками масують собі очі, і таким чином зір покращується. Така тибетська медицина, скажімо так, східна медицина.
Ні, не чула.
Ничего не. <laughs>
З цього приводу нічого не скажу.
Добре. Ось ми з вами говорили про те, наскільки шкідливо може бути сонце для наших очей, так?
Угу.
А взагалі, чи може сонце бути корисним?
Да, конечно.
Так, обов'язково.
І в яких випадках воно буде корисним, як використовувати сонячну енергію для покращення зору?
Да.
Наприклад, якщо немає ультрафіолету, то не буде вироблятися вітамін Д в організмі дитини. І це буде привести, може, до того самого рахіту.
Угу.
Так що ультрафіолет інколи дуже корисний. Но є випадки, коли потрібно якраз з ультрафіолетом бути обережними. Це при прийомі антидепресантів, коли людина приймає медикаменти пероральних контрацептивів, які визивають більш світло,
Чутливість.
велику чутливість до світла. Для дітей, наприклад, більше захищать світлі очі, коли голубі очі, для них більше потрібно, вони восприємчиві, можна сказати, так, до світла більше.
Угу. А я читав про те, що коли сонце знаходиться в такій найменшій фазі своєї дії, так? Тобто під час заходу та під час сходу сонця, дуже корисно дивитися на сонце, і тоді зір буде покращуватися. Чи це так?
Надо будет попробовать.
Ви пробували?
<laughs> Да.
Я, чесно кажучи, не пробував, але думаю, що після цієї передачі мені самому тепер цікаво, сам спробую. Можливо, от, мій зір також буде покращуватися.
На заход и восход солнца, ну, это приятно в любом <laughs> случае смотреть.
Ну, принаймні це романтично. Не знаю, наскільки це дієво, в принципі, ну, але принаймні це романтично.
Да.
Таке питання, от ми говорили про кон'юнктивіт, так? Тобто сонячне проміння може викликати кон'юнктивіт, також алергія.
Угу. Визвати кон'юнктивіт, так.
Так, зараз, в принципі, літо, багато людей страждає на алергію, і у багатьох людей є почервоніння очей.
Угу. Угу.
От що робити в цьому випадку?
Так само звернутися до лікаря.
Тобто,
І лікар може сказати, чи це алергічний кон'юнктивіт, чи це бактеріальний, чи це вірусний кон'юнктивіт. І лікування різне при тому і при тому кон'юнктивіті.
угу. Дякуємо вам за відповідь на це питання. Ну і ще, якщо можна, ваші поради нашим глядачам. От як уберегтися від сонячного опромінення, що треба робити і так далі в літній період.
Ну, прежде всего, полюбить свои глазки, позаботиться о них, приходить к нам в салон. <laughs> Приобретать хорошие солнцезащитные очки как для взрослых, так и для деток.
Угу.
Да.
І поради від лікаря, будь ласка.
Побільше вітамінів, сонця захищено. Ну і відпочинок.
А чи взагалі, чи є, як впливає відпочинок от на безпеку очей, на покращення зору? Чи є він ефективним, активний відпочинок?
Активний відпочинок, да. От зараз діти закінчили школу, зір у багатьох дуже погіршився. І можна перевірити, от, наприклад, навіть через місяць, коли дитина відпочиває, уже зір буде на 10-20% вищий.
Так, у нас питання є на форумі. Шустик запитує: у ребенка очень часто ячмень проходит на одном глазу, появляется на другом. Лечим народными средствами, но помогает на время. Мы пациенты окулиста или нужно обращаться к другому специалисту?
Ну, спеціаліст їм рекомендує, крім того, можливо, попробувати вітаміни із дрожжами.
Вітаміни із дрожжами.
Так?
І дякуємо вам. Питання, мабуть, до пані Ілони. Ванно запитує, какая должна быть UV-защита на солнцезащитных очках?
400 до 400 нанометров. Они должны четко вырезать это все.
Так, і тут ще одне питання. Запитує Євгенія Квітка. Можливо, питання банальне, але підскажіть, яким чином найкраще уберегти свої очі влітку. Про це ми, в принципі, говорили, але якщо можна, так.
Ну, сонцезахисними окулярами, якісними. Ну, и, конечно, можно кремами какими-то попользоваться, если это девушка, да.
До речі,
Увлажняющими какими-то. Ну,
а наскільки небезпечний мейкап, тобто макіяж,
Угу.
чи може він впливати на зір і чи може він погіршувати зір?
Не зустрічала.
нет.
Ні.
Нет.
Тобто не може. В принципі, макіяж безпечний, так що, дівчата, будь ласка, можете користуватися макіяжем, якщо
Якщо немає алергії.
Да, вот если нет каких-то аллергических реакций на какую-то косметику, пожалуйста.
у вас немає алергії. До речі,
<laughs> Да.
так, і до речі, так, багато жінок кажуть, що під час вагітності зір падає. Які от будуть рекомендації жінкам, щоб поберегти свій зір під час вагітності?
Ну, по-перше, вагітні жінки два рази за період вагітності проходять обов'язково окуліста, який дивиться і очне дно, і дивиться за станом зору. І він дає рекомендації.
Тобто треба просто слідкувати рекомендаціям лікаря.
Так, так. Вони два рази проходять за період вагітності.
Ну що ж, пані Оксано та пані Олено, ми дякуємо вам, що ви сьогодні були в нашій студії. Дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадую, це була програма «Дійові особи». Ми говорили про проблеми зору та захист очей улітку. У нас в гостях були Оксана Павлюк, лікар-офтальмолог, та Ілона Рудакова, консультант салону «Оптика ЗІР». Дякую за увагу. До побачення. Хай щастить.